ІСТОРІЯ, ЯК Я З КУМОМ БУВ НА ЗАРОБІТКАХ В МОСКВІ. Ну а що зробиш? Ну а що я буду лукавити? Ну їздили, ну <laughs> грішив. То 2015 рік був. Як зараз пам'ятаю, висотка така, ну поверхів там, певно, з 24 було. Ми робили на 20-му в під'їзді, ну в під'їзді плитку вкладали. І там настільки повільно ліфти їздили, що ви просто собі не уявляєте. Ну, певно, ну, в три рази повільніше, чим тако в нас їздять ті ліфти. Ну, то ще <laughs> мій то кум ще тоді кумом мені не був, колегою просто був. Він такий трошки крупненький, знаєте. Ну, ми вкладаємо ту плитку, а він собі тако на обід там, знаєте, на першому поверсі ми собі там обідали. І він там і шпротів, і майонезу, і кефірка придавив то все крепко, і ми пішли робити. В один момент, як то кажуть, воно все починає гільзи рвати. І він починає тикати в той ліфт, ну, теж 20-й поверх. Відкривається ліфт, він каже, заходить в той ліфт, а туалет був у нас на першому поверсі. Я кажу: «Та їдь, ну що зробиш?» І кум каже: «Та я їду, спиняються на 19-му, люди заходять. На 18-му, каже, спиняються, люди заходять. Каже, десь на 16-му спиняється». Я, каже, я вже чую, що все, ну зараз буде біда. Я, каже, вибігаю на 16-му поверсі, визиваю ліфт той, ну, другий, там чотири ліфта було. І каже, а людина якраз перед тим викликала, і він скоренько приїхав. Він каже, я нажимаю на 20-й, вертаюсь, бо все, ну, не встигну точно. <laughs> А я собі спокійно клейок, гребіночку та й ляпаю там ту плитку, розумієте? І картина така: відкриваються двері, летить кум з полуспущеними <laughs> штанами і налітає на те відерко, що я клей там замішав собі. Ну і все, ну а що, там же нічого не спиниш, там же ж що роби, то не роби. Я дивлюсь на нього, кажу: «Блядь, ти що робиш?» Він каже: «Старий, я би не встиг, я то все, каже, зараз приберу і викину, бо, каже, ну все, ну а що зробиш? Так сталося». Ой, отака історія була. Ні, ну, звісно, воно <laughs> смішно було, але я тоді в шоці був, як він додав мені клейка трохи. А що потім запакував в кульок, як то кажуть. І ну а що, отаке буває.